Усі 8 мільярдів людей у світі можна розділити на два типи. Перший тип – це люди, які починають ранок із чашки кави натще. Доведено, що це різко підвищує рівень кортизолу в крові, що призводить до поганого настрою, підвищеної тривожності, а потім і до різкого занепаду сил. Я і сама раніше так робила, пам'ятаю, як згодом почувалася просто жахливо. А є другий тип. Ці люди починають ранок з теплої води. Вона сприяє розслабленню жовчних протоків, покращує перистальтику кишківника, активізує вироблення деяких гормонів, впливаючи на блукаючий нерв. Крім того, це чудовий засіб для боротьби із закрепами. Повірте мені, я п'ю теплу воду вже понад 2 роки і точно знаю, про що говорю. Тепла вода – це ідеальний спосіб підготувати ваш шлунково-кишковий тракт до роботи перед їдою. Просто випийте її за 40 хвилин до сніданку. Якщо підпишетесь на мене, ви вбережете себе від багатьох проблем зі здоров'ям та самопочуттям.